Завдання музейників – зберігати не тільки матеріальні речі минулих часів, що можуть розповісти про події того часу, а й збирати по крихтах фотографії, відео, предмети, які стали історичними вже сьогодні. Рік тому цими лютневими днями тривали розстріли на Майдані. До цієї скорботної дати співробітники обласного краєзнавчого музею провели засідання круглого столу.
Пройшов всього лиш тільки рік. Пройшов рік, ви вдумайтесь, саме рік тому, саме дев'ятнадцятого числа плакала вся країна. Ви пам'ятаєте, вісімнадцятого були вже постріляні хлопці. Перша жертва, да, Сергій Нігоян, це взагалі було місяць тому, рік тому, двадцятого січня. Вже загинув перший хлопець, практично ваш ровесник.
Дорослі, учасники двох майданів і підлітки, юнаки та дівчата вшановують героїв Небесної Сотні. Запрошені були свідками, учасниками подій у Києві і в Херсоні. І зараз згадують, як це відбувалося.
До нас вживалися різні заходи, в тому числі е, провокативні. І один із фактів, я покажу один із провокативних фактів. Це ви побачите прізвище Миколаєнка, Гаврилюка, Гавриша і Гаврилка, які, е, ну, ми нас сказали, що ми були найбільші терористи в, в області, бандеровці і так далі, і преступники і так далі.
Терористи-бандеровцы, преступники, и нам грозит по пять-десять лет.
Майдан триває, впевнені ті, хто був на площах міст рік тому. Він змінив назавжди безпосередніх учасників, і тепер треба змінити життя в країні. Своє завдання Майдан ще не виконав, треба йти далі.
Перше завдання, яке не виконано, яке тягне за собою все інше, це непоборна корупція в Україні. Корупція в Україні, я стверджую, це породження тої системи олігархічної влади, яка є, існує в Україні. Це завдання ми не виконали.
Спогади і роздуми дорослих про день сьогоднішній слухають ті, хто лише вступає в самостійне життя. Студенти історичного факультету Херсонського державного університету і старшокласники двадцятої гімназії. Події Майдану і нинішня ситуація в країні не може не впливати на юні душі.
Це дуже гарна практика, щоб показати студентській сучасній молоді, як треба поводити себе у різних таких ситуаціях, і це дає змогу нам виховувати молодь у дусі патріотизму, виховувати подібні почуття.
У музеї вже є експозиція «Україна. Поступ свободи». Її експонати – подарунки безпосередніх учасників Майданів Київського та Херсонського. Цього разу вона доповнена фотоматеріалами «Хроніка подій дві тисячі п'ятнадцятого року» і автентичними речами часів Майдану – каскою, бронежилетом, євростягом. Їх передали від Херсонського міського голови Володимира Миколаєнка депутати-однопартійці Станіслав Трошин та Віктор Гаврилюк.